Колись давно у 19 столітті, коли поляки підняли повстання проти Російської імперії, вони використовували гасло «За нашу і вашу свободу», звертаючись до білорусів, до литовців і до українців, щоб всі разом піднятися на повстання проти Російської імперії. Українці тоді поляків здебільшого не підтримали. А от зараз українці просять поляків теж про допомогу, але на даному етапі поляки теж не дуже горять бажанням, щоб ставати частинкою того протистояння, яке є на сході та півдні нашої держави. Як завжди, ми в цей час говоримо про найактуальніші політичні та геополітичні питання разом з нашим Олегом Манчурою. Олег, вітання тобі і слово.
Так, вітаю. Ну, я би не одразу не погодився з тим, що українці тоді не підтримали поляків. Ми говоримо про повстання початку 60-х років. Зрештою, це була ціла серія повстань в 19 столітті, так, і вони дуже добре описані Міцкевичем. І, в принципі, українці достатньо активно тоді долучались до цих повстань. Справа в тому, що російська історіографія зробила все, аби це викреслити. І на відміну, наприклад, білоруський МІД відплекав оце участь в цих повстаннях, але в Україні вони були викреслені з нашої свідомості, хоча ці повстання, зокрема студенти Київського університету, вони дуже активно долучалися до польських повстань. Але це така ремарка абсолютно історична, бо справа в тім, бо в іншому ти абсолютно правий в тому, що я би, напевно, це сказав, що не тільки для українців національний танець – це є гопак на граблях. Поляки теж дуже добре, гарно його танцюють. Я говорю дійсно про військову допомогу, яку поляки відмовилися надавати в Україні. Мається на увазі про долучення до ініціативи Макрона і відправку військ в Україну уже після того, як закінчиться війна, або буде якась заморозка, або буде якесь перемир'я, чи тому подібне. Це сказав Туск. Там, правда, ще є Дуда, президент, але він уже закінчує свою каденцію. Якщо переможе на наступних виборах представник Туска Тшасковський, нинішній мер Варшави, то ця позиція навряд чи поміняється. Тут потрібно одразу розбиратися, чого більше в тому, що сказав Туск. Ну, крім образ наших, вони очевидні. Я би тут, знаєш, навіть тоді, якщо вже аналогію наводити, то, можливо, не стільки польських повстань в Україні в середині 19 століття, а як бомбардування Варшави, Варшавського повстання. Для поляків це дуже таке глибоке питання, це частина їхнього національної свідомості, національного міфу. У них дуже великі музеї. Коли мером ще був Варшави Качинський, він його збудував і на основі цього будував свою виборчу кампанію. Музей Варшавського повстання дуже гарний, до речі.
І, власне, коли поляки підняли повстання проти німців, то з іншої сторони стояла сталінська армія, яку очолював етнічний поляк Рокосовський, і поляки благали про допомогу, але Сталін, маючи свої інтереси, цієї допомоги не надав. Так ось зараз українці виглядають як поляки в Варшаві під час Варшавського повстання. Ми благаємо хоча б про якусь допомогу, але натомість ми її не отримуємо. Ми просили закрити західні області, що для поляків не є насправді проблемою, тим більше, коли мова йде про Стрий, де газові родовища, де газові сховища, точніше, одні з найбільших в Європі, і поляки їх активно використовували і планують використовувати в майбутньому, і саме Росія цілеспрямовано б'є по цій наземній інфраструктурі. Але поляки відмовилися, і вони в тому випадку завжди нам говорили, що це ж не тільки їхнє рішення, це має бути рішення НАТО. І вони не піднімають навіть, але вже навчилися припіднімати свої літаки, коли Україна піддається черговій масованій атаці. Втім, вони не збивають російські ракети, навіть якщо вони залітають на територію самої Польщі. Ну, я кажу, раніше це вони пояснювали тим, що це має бути рішення НАТО. Тут Макрон прилетів до них з конкретною пропозицією. Тут вже не відмажешся позицією НАТО, це вже ваша національна суверенна позиція. Ви входите в цей чотирикутник, який хоче збити Макрон, який має стати новою геополітичною реальністю в Європі, який має прийти на заміну імпотентному НАТО, куди має війти Франція, Британія, Німеччина, Польща, ну і, зрозуміло, Україна, це тут само собою, але з тих країн, які не є зараз в війні, це є 4 країни, чи ні? Отже, Туск фактично говорить ні. Вони переозброюють свою армію, вони вливають величезні кошти, найбільше в Європі, і вони хочуть зробити найпотужнішу армію в Європі. Але для чого вам ця армія, якщо вона не буде набувати навіть елементарного бойового досвіду, навіть досвіду патрулювання лінії фронту? Власне, це вам пропонують українці уже після того, як відбудеться заморозка або завершення війни. Позиція Польщі в даному випадку абсолютно не зрозуміла ні з точки зору геополітичних інтересів, ні з точки зору безпекових інтересів, ну, ні тим більше про якісь сусідські ми тут вже навіть не говоримо, бо ми про це вже давно не говоримо.
Ну, а якщо подивитися на оце питання переозброєння польської армії, тобто чи можливий такий сценарій, що вони на даному етапі просто вважають себе не готовими до кінця і сумніваються про те, чи НАТО вступиться за них, якщо в разі Росія вирішить провести якісь військові дії проти них. Ну, дивлячись на польську армію, яка зараз стрімко, так як ти сказав, вона нарощує своє військове озброєння і найближчим часом, можливо, буде не поступатися навіть і турецькій армії за якістю озброєння і потугою. Але чи оцей страх поляків, страх того, що було колись, він ще, напевно, є присутнім?
Знаєте, тут класне питання, але його можна розділити на дві відповіді. Перша полягає в тому, що будь-яка армія, яка може бути перфектно оснащена, але яка не воює багато років, коли навколо точаться бойові конфлікти, вона не є дієздатною. Принаймні, вона є обмежено дієздатною. І в випадку великого глобального конфлікту вона якийсь час буде нести дуже великі втрати. Так? Тобто прикладів безліч. Сполучені Штати, взагалі Європа, наприклад, не має, Сполучені Штати, в них хоча б Ірак був, Афганістан, але Європа не має досвіду воєнних конфліктів. Вона має досвід тільки поліцейських конфліктів, так, де вони входили як миротворці і тому подібне. В умовах, природньо, що в умовах, коли вам загрожує Росія, і про це Рютте, і на один з небагатьох адекватних політиків, які залишилися в Європі, говорить абсолютно відверто. У нього дуже гарний спіч, я прочитав його буквально вчора. Він абсолютно чесно говорить про всі виклики, які є перед Європою, загрози. Якщо вам кажуть, що вам потрібно змінюватися, то змінюйтеся. Для вас це шанс, дуже цинічно з точки зору українців, але це для вас шанс використати Україну як полігон, щоб коли біда, не дай Боже, прийде до вашої хати, ви були готові. Одна з причин, чому, наприклад, аналітики і розвідка Сполучених Штатів вважає, що найближчий час Китай не наважиться напасти на Тайвань, якщо особливо Україна встоїть, тому що його армія, незважаючи на те, що вона активно переоснащується, вона дуже велика, вона не має взагалі досвіду бойових дій фактично після Другої світової війни. І це є дуже велика загроза, і тому дуже Сі Цзіньпін боїться. Отже, ми маємо приклад, так, тобто, і маємо приклад, як би поляки мали поступити. По-друге, ми поки що не говоримо ні про яку конкретику, є просто ініціатива Макрона, ініціатива класна, насправді, так, він говорить, там ніби є різні цифри, від 40 тисяч людей, які мають бути, вже злили там 150 тисяч людей має бути багато, чи мало, очевидно, можливо, мало, можливо, вони не будуть на лінії фронту, можливо, вони будуть прикривати західні області і північний кордон з Білорусі, вивільнять наші війська. Тут опцій є дуже багато, але давайте зараз не про конкретику, про неї можна говорити, коли дійде до цієї справи. Тут трошки про інше, що робить, в чому робить помилку Туск і Польща загалом. Чому Макрон навесні висунув цю ідею? Вона полягала в тому, як він тоді сказав, Росія має бути в стратегічній невизначеності. Росія не має знати, що вони готові зробити, бо тоді Росія буде готова до цього. І коли Трамп заявляє про те, що бити далекобійною зброєю всередину Росії – це погано, то це погано, що Трамп це говорить, навіть якщо він так думає, з точки зору навіть бізнесмена, переговірника, який хоче закінчити цю війну, тому що він одразу викладає свої козирі і свою позицію. Коли Туск каже, що польських військ не буде в Україні навіть після закінчення війни, то він одразу себе ставить в слабшу позицію, тому що зникає питання стратегічної невизначеності для Російської Федерації. Тому навіть з тої точки зору, навіть якщо ти справді так думаєш, навіть якщо це не є передвиборчий просто маневр в очікуванні виборів в травні, навіть якщо ти не збираєшся ніколи послати польські війська в Україну, навіть на рівні інструкторів поліціянтів, я не знаю там кого, то не говори про це, не потрібно цього озвучуватися. Ти політик з таким величезним досвідом, ти би знав, якби викрутитися відповідь на це запитання, якби ти хотів викрутитися. Навіщо Росії розкривати свої власні карти, замість того, щоб їх більше спутувати і скидати все в одну колоду? От цієї логіки я направду зрозуміти не можу.
Дивись, стосовно, власне, оцих розкривання карт і стосовно того, як він говорить, це загравання, власне, перед ким? Так, як ти сказав, перед власним виборцем, чи це все-таки відчуття якогось страху перед Росією і спроба зняти з себе якусь там відповідальність, я не знаю, чи все-таки це намагання йти в фарваторі Дональда Трампа і не випереджати події до того, як Трамп не почне це робити?
Ні, це не є страх перед Росією. Всі розуміють, якщо Росія захоче, вона зробить те, що вона захоче. Тут провокувати, тут не йде мова про провокацію, про ескалацію, тим більше мова йде про поствоєнний період. Тобто, стосовно Трампа, це не залежить дана позиція від позиції Трампа. Трамп навпаки підтримає, я думаю, що він підтримає цю позицію, тому що Макрон полетів в Варшаву одразу після зустрічі з Трампом, і ми знаємо, що Трамп взагалі хоче дійсно перекласти війну, її витрати і поствоєнне відновлення на плечі європейців. Це, до речі, справедливо з точки зору Сполучених Штатів. І Трамп би був за, якщо б був утворений такий контингент. Тому би, ну, там, де буде польський чи німецький солдат, значить не буде американського. А це його вже фішка перед його виборцями. Стосовно виборів, напевне, я думаю, що в першу чергу, розумієте, ми надто переоцінюємо здатність польського суспільства до потенційного опору. І коли ми говоримо і сміємося, що вони не збивають там шахеди нещасні, ракети, а тим більше там вони не готові вводити якісь війська в Україну навіть в рамках якоїсь миротворчої поліцейської місії, то ми говоримо про те, що польське суспільство в глибокому страху. Вони моляться, щоб Україна, напевно, встояла чим подовше, бо, значить, росіянин туди до них зайде чим попізніше. Поляки масово скуповують нерухомість в Португалії, в Іспанії. Поляки не... Варшава, повірте мені, от Варшава це дійсно буде за 3 дні. Якщо при нинішніх умовах і при нинішніх обставинах, а не там за років 5-7, коли там буде і розгорнута потужна армія і тому подібне. Станом на сьогодні. Польське суспільство в страху, воно не готове пережити те. І соціологія теж свідчить про те саме. Те, що ми бачимо в Україні, що нам заважає, і ухилянство, і небажання воювати, і тому подібне, в Польщі це буде набагато більше. Тобто, повірте мені, коли ми наїжджаємо на українське суспільство, на український тил, то це просто квіточки з тим, що може бути в Польщі. І це говорить, насправді, соціологія говорить, поляки не готові до війни, вони не будуть воювати. Тобто там не буде навіть таких цифр, як в Україні. І Туск, він дуже добре зчитує ці настрої в Польщі, він це розуміє, і тому саме так він грає на виборцях, на інтересах виборців і на майбутніх виборах. Ну, а нам робити своє, ми від того нікуди не дінемося в будь-якому разі. Буде Польща, не буде Польща. Польща завжди приходить під кінець банкету. Це вони дійсно вміють, історія їхня саме про це свідчить. Ну, побачимо, як закінчиться цей банкет, за чий кошт і хто на ньому буде банкувати. Це був Олег Манчура, і ми почуємося, побачимося уже в понеділок.